Жінки, вони такі емпатичні, емоційні, але дуже гарні і дуже енергійні. Я коли починав вести свій блог в 2016 році, статистика Ютуба показувала, що жінок дивляться аграрний контент приблизно 6-7%. Але пройшло вже 9 років, і зараз аналітика Ютуба у мене на каналі на Гровексі показує, що жінок уже майже 17%. Тобто жінок в агро стає сильно більше, і це дуже круто. Я дуже радий, що такі прекрасні люди з'являються в нашій сфері і працюють разом з нами на полях, фірмах, менеджерами, агрономами. Це дуже круто. Тому дуже класно, коли жінки збираються разом і підсилюють енергію один одного. Саме тому 31 жовтня в Парковому Aggeek проводить силу жінок. Де я буду, Оксана буде, і вас запрошую, щоб помінятися енергією і підсилити один одного. Переходь за посиланням, реєструйся на участь.